Я з Харкова сама, я багато чого пережила. Я це роблю не для того, щоб мені просто було цікаво, а для воїнів. Воїни роблять це для того, щоб вони спокійно спали та спокійно жили, а вони до цього ніяк не відносяться та не допомагають.
Оскільки діти – це майбутнє нашої держави, то ми повинні, це наш обов'язок, ми зобов'язані залучати їх для того, щоб вони усвідомлювали українську ідентичність, щоб вони розуміли, якою ціною відбувається боротьба за своє майбутнє.
Дуже багато людей, тварин, навіть просто невинних в тому бабусів, дідусів просто вбивають. Ні за що.